Я зробив висновок, що весь світ обожнює корів. Наприклад, ця корова стоїть біля крамниці солодощів у місті Дімона в Ізраїлі. Цей бик стоїть на в'їзді на заправочну станцію біля міста е, Санта-Марія у Бразилії. Та біля входу у кав'ярню крамницю стоїть ще один такий самий бик. Це він такий величезний, стоїть біля входу. Ця корова стоїть біля м'ясної крамниці у місті Дурасно в Уругваї. Цю корову друкують на шоколаді в Ізраїлі. А цей бицюра стоїть у е, аеропорті Мадриду. Та на ньому ще сидить якась гола баба. Та зверніть увагу, у цього бика та у цієї баби однакові дупи. А цю корову я купив своїй доці у Аргентині, та мені не дозволили його везти літаком, сказали відправляти багажом.